Привіт, Анселю. Я, звісно, дуже рада тебе бачити, але зараз ти справді невчасно.
Що трапилося? Може, тобі й допомога потрібна?
Сумніваюся, що у справі, яку я затіяла, ти захочеш мені допомагати.
А що ти робиш?
Шукаю зброю.
Зброю? Навіщо тобі зброя?
На той випадок, якщо сюди повернеться мадам Лабель чи хтось іще. То що, допоможеш?
Хтось іще?
Ну, не знаю. Хто зна, що може трапитися.
Вежа добре охороняється, сюди ніхто лихий не проникне.
Угу. А від вас мені чим захищатися, га?
Зброї ти не отримаєш.
Це ми ще подивимося. Скажи но, куди побіг мій злощасний чоловік? Мені треба з ним поговорити.
Він її тобі теж не дасть, він сам її сховав.
Ага, то він таки сховав її. Де вона, Анселю? Ану, кажи.
Та я не знаю, куди він її поклав. Не тицяй мене, будь ласка, це боляче.
Тоді ходімо шукати мого чоловіка.
Рідові це не сподобається. До того ж, я не знаю, де він.
Ну, а чим ви всі зазвичай займаєтеся вдень? Гадаю, там не обходиться без штурхання цуценят чи викрадання дитячих душ.
Не можна так казати, це непристойно. Ти тепер дружина шасера.
Ой, я тебе благаю. Я ж наче вже дала зрозуміти, що мені до сраки ваша пристойність. Просто скажи, де можна знайти мого чоловіка?
Він, мабуть, у залі для нарад.
Чудово. Веди мене.